Активно <clears throat> запрошуються до об'єднаних громад і погоджуються. Насамперед погоджуються через те, <clears throat> що перше робоче місце для любого випускника в структурі органу влади місцевого рівня – це теж почесно, плюс заробітна плата – це гарна мотивація для сьогоднішньої молоді, яку вони можуть отримати. Ну і наша молодь, вона <clears throat> патріотично налаштована сьогодні, а попрацювати для землі, де я народився, ну, мало хто відмовляється, скажу чесно. Об'єднані територіальні громади хваляться. В їхньому составі сьогодні вже ми от робили нещодавно кількісний і якісний аналіз працівників, яких вони підібрали на роботу в структури своїх виконавчих комітетів, кардинально змінився. І якщо раніше вік після 40 і більше переважав серед працівників, то на сьогодні у нас з'явився вік до 30, і це вже займає майже 40% серед загальної чисельності. Я бачу, що це далеко не предел. Тому сьогодні вас просто і націлюю, <clears throat> от навіть зараз, готуючись, можливо, думаючи над цією процедурою, от якщо КПК піде першим у вас на цей процес, я просто ініціюю навіть під час <clears throat> проведення всіх цих обговорень уже розпочати роботу по підготовці тих людей, які б могли б для цієї території гарно писати проекти. Сьогодні територія, яка отримує право на самостійність у прийнятті рішення щодо свого розвитку, повинна розуміти, вона має бути професійно готова до освоєння великих коштів, а ці кошти можуть прийти тільки через проект. Через бажання вони не заходять. Малі кошти ви сьогодні заводите через проекти, а великі тим більше. Прошу наступний слайд. І підходимо вже до закінчення моєї інформації. Через що пройшли об'єднані територіальні громади. Хочу сказати, що найбільшою і найтяжчою процедурою це було той етап обговорення ініціативи об'єднання, проведення відповідних сесій, прийняття рішень, проведення виборів. Сама процедура старту об'єднаної територіальної громади виявилася достатньо легкою, ну, мабуть, легкою, тому що ми її підготували в області. Ми професійно супроводжували цю процедуру. І тому, що законодавець зреагував на наші пропозиції. Раніше законом про добровільне об'єднання громад було прописано процедуру ліквідації рад, які приєдналися, а коли ліквідація, то згідно Цивільно-правового кодексу правонаступництво не проходить. Тому ми внесли пропозицію законодавства, щоб цю процедуру ліквідації змінили на реорганізацію. Бачите, навіть в моїй презентації ці слова вже з'явилися в минулому році, я вам говорила іншими термінами. Процедура реорганізації А дозволяє центру об'єднаної громади стати правонаступником всіх активів і пасивів приєднаних територій, Б. Кадри перевести по переведенню без ніяких конкурсів. Конкурси проводилися лише на ті посади, які не мали претендентів і бажаючих серед сьогоднішнього складу або вимагали іншої професійної компетенції.
Це перша задача. Фактично, до неї ми підійшли і виконали її за один тиждень. Розробили проекти відповідних розпоряджень, розробили відповідні структури, попередили працівників, що створена нова структура, і запросили їх перейти в нові структури. Цю роботу ми виконали за один тиждень. 6 січня цього року, в перший тиждень, там до тих між святами, навіть я не можу сказати, що це тиждень, це декілька днів було, бо ця документація готувалась на кінець року, прийнялася в перший робочий день поточного року, і от за перший тиждень ми вже мали повне кадрове, ну не повне, а там, скажімо так, ну на 90, можливо, відсотків забезпечення нових структур. Другий <clears throat> етап, який виконали наші об'єднані територіальні громади, це інвентаризація всіх активів і пасивів рад, які приєднуються. Цю роботу провели попередньо за півтора місяця колишні голови сільських рад, які виконували обов'язки старост зі своїми колективами, і відповідними передавальними актами все це затверджено було на сесії об'єднаної територіальної громади. Реєстрація. Реєстрація проведена всіма об'єднаними територіальними громадами в один день. Ми домоглися того, що внесли зміни до закону про державну реєстрацію юросіб, і сьогодні об'єднані територіальні громади не проходять через перевірку пенсійного фонду, соцзахисту, отих усіх фондів від нещасних випадків. Ну, багато дуже, коли є реорганізація, то є така процедура, що треба, щоб все перевірили. Об'єднана територіальна громада заповнює додаток 7 до закону про державну реєстрацію, йде до державного реєстратора і в один день, оце вони сьогодні прийшли, сьогодні вже робиться запис про те, що створена юридична особа публічного права, і сам державний реєстр вже налаштований таким чином, щоб всі активи і пасиви тих рад, які об'єдналися в цей день, повноваження тих рад припиняються і всі активи і пасиви втягуються в єдину реєстраційну позицію нової об'єднаної територіальної громади. Більше того, <clears throat> я хочу звернути вашу увагу, що завдяки цим змінам реєстрації так само швидко провели ми реєстрації виконавчих комітетів створених. Казначейство мало великий клопіт спочатку з об'єднаними територіальними громадами, бо їм була невідома ця ситуація, вони з нами вчилися. Але тепер вже казначейство <clears throat> чітко знає цю процедуру. Виконавчий комітет об'єднаної територіальної громади, <clears throat> при ньому відкривається отой котловий рахунок, на який заходять усі кошти об'єднаної територіальної громади, і він вже має видатковий рахунок.
Тому наразі ці процедури теж уже нами засвоєні, і новим об'єднаним громадам це буде рішення фактично, там, я не знаю, скільки днів треба казначейству, 2-3 дня, щоб це все оформити. І прийняття на баланс громад бюджетних закладів, всі об'єднані територіальні громади після рішення сесій районних рад, згідно яких районні ради передали, ну вони не мають права не передати, тому що навіть законом про бюджетний кодекс передбачена ця процедура, вірніше, ця позиція. Ті заклади, які знаходяться на території об'єднаних територіальних громад, на їхній землі, в нових юридичних межах, мають бути передані на баланс, якщо вони були на районному, на балансі як районна комунальна власність, то переходять до балансу і до власності місцевої ради. У нас <clears throat> передані на баланс рішеннями рад всі дошкільні шкільні заклади, всі клубні спортивні установи, всі заклади охорони здоров'я. Об'єднані громади, незважаючи на той тягар, який на них упали, не допустили заборгованості по заробітній платі. Заробітні плати виплачені всім своєчасно. Вони жалілися, скажу чесно. Ну, вони перші були, їм було важко. От, наприклад, одна з громад отримала навчальні заклади, які зарплату получали в 11 банках. Представляєте? Да, оце їм з 11 банками треба було заключити договори виконавчому комітету, бо людей же ж не заставиш, вони привикли получати там якомусь, не знаю, кредобанку зарплату, к примеру. Вони привикли, в них карточки є, їх уже ж не заставиш переоформити. Ну, це різні, це така оце наша міська рада отримала такий клопіт, але вони всі справилися з цими завданнями. Більше того, <clears throat> ну це так о хорошем, Богданівська сільська рада навіть трішечки внесла степень роздраження для інших громад. Вона прийняла рішення на сесії про виділення премії своїм вчителям муніципальної. І щоквартала кожен вчитель об'єднаної територіальної громади отримує 1000 гривень премії від цієї ради за свою роботу. Відповідно, піднявся рейтинг роботи в навчальних закладах. Якщо Міністерство освіти зараз внесе отой свій закон, прийме про конкурсний відбір, то, відповідно, я так розумію, що ця громада буде одна з найрейтинговіших на тій території, це Павлоградський район, стосовно роботи в їхніх навчальних закладах. Ну, інші ради теж почули, що це зробила ця громада, зашевелилися, приймають свої рішення відповідні, враховуючи свої можливості, але так чи інакше ради різними моментами, різними напрямками Ради об'єднаних територіальних громад демонструють успішність. Прошу наступний слайд. Для того, щоб цю успішність перейняли і ви, <clears throat> я закінчу, як завжди, одним словом. Пишіть, дзвоніть, заходьте, звертайтеся. Хто Це питання усвідомить як перспективний план розвитку своєї території. Ми завжди тим допомагаємо. Ми зараз проводимо активно такі інформаційні семінари. Це як друга хвиля нашого інформування, вже є практика, ми вже розказуємо не просто «а от у вас буде». Ми вже розказуємо, що є. Хочете переконатися, ми вас повеземо. Наскільки я знаю, Верхньодніпровськ вже їздив в Ленінську, ну, ту Грушівську об'єднану громаду. Вони планували заїхати в Солонянську об'єднану.
Були двічі в Грушівській і один раз в Солонянській.
Їздили? В Солонянський. Тобто Верхньодніпровськ вже вивчає досвід тих об'єднаних громад, <clears throat> які створилися. Ми готові повести вас в будь-яку об'єднану громаду. Можемо навіть зробити такий тур по об'єднаним громадам, щоб ви на свої очі подивилися, як вони працюють, чим вони займаються. Їм тільки 2 місяці неповних. Вони створені фактично всі були от до 6 січня ми зареєстрували їхні документи. Їм неповних 2 місяці, але вони мають уже такий список послужних справ, який в окремих випадках історія окремого органу місцевого самоврядування не нараховує. І як діяти тоді, коли у вас рішення буде прийняте? От я вам показувала цю карту. Це була перша пропозиція. Та пропозиція, яка схвалена була депутатами обласної ради, бо процедура передбачала, що ми маємо схвалити перспективний план формування спроможних територій об'єднаних територіальних громад Дніпропетровської області. Цей перспективний план, я наголошувала і говорю що зараз, не є догмою, він просто є пропозицією щодо плану дій. Так от, у перспективний план, той схвалений обласною радою, увійшло 5 об'єднаних громад від Верхньодніпровського району. Разом з містом Верхньодніпровськом, яке поставили на перспективу окремою об'єднаною територіальною громадою. Але <clears throat> коли цей документ проходив експертизу Кабінету міністрів України, я витягнула, от їдучи до вас, не полінувалася, зайшла в інтернет, написала просто в Гуглі розпорядження Кабінету міністрів про схвалення перспективного плану об'єднання території Дніпропетровської області. І ось вийшло це розпорядження 846 від 5 серпня 2015 року, в якому вже внесені зміни від 4 грудня 2015 року. І оце є підтвердження того, що цей план не є догмою. До нього будуть вноситися зміни, але процедура наступна. Так от, хочу сказати, що до цього плану увійшло із 5 наших лише <clears throat> Чотири, ну, з урахуванням окремих міст. Верхівцево у нас пішло, як це ж наш, да?
Так.
Наш. Окреме місто з перспективою приєднання до них якихось територій, Верхньодніпровськ з перспективою приєднання якоїсь території, Ганнівська об'єднана територіальна громада, єдина фактично із сільських об'єднаних територіальних громад району, як повністю економічно, по всім показникам, в перспективі спроможня після створення. І Пушкарівська. Стосовно Пушкарівської була певна така процедура політичного шантажу області Кабміна, тому що тоді, ви пам'ятаєте, Пушкарівка активно пішла на об'єднання. І не бачив Кабінет міністрів України от Пушкарівку в тій громаді, в якій вона є. Я от признаюся, як ми доказали їм, що та включіть, вони ж йдуть на об'єднання, ми ж думали, що вони ж все-таки із Заріччям подужають ці питання. Ну, не подужали, політика втрутилась, ну і Бог знає. Це і певний якийсь сигнал, мабуть, на те, що все-таки спочатку була закладена там певна проблема і конфліктна. Так от Кабмін заперечував стосовно того, що це має бути одна громада, ось тобі місто Верхньодніпровськ, ось вже Пушкарівка. Кабмін, ну, скажімо так, говорили експерти Кабміну про те, що Пушкарівка, Заріччя, там, оці, що пропонувались до об'єднання, вони мали б приєднатися до Верхньодніпровської. Це була б така потужна громада, яка б взагалі, ну, стала б однією з кращих в Дніпропетровській області. Але місцеві амбіції, політичні амбіції, там, приватні амбіції в минулому році не дозволили це зробити. Хоча от ми Пушкарівку відстояли. Знаєте, чим я відстояла її? <clears throat> Ну, вони ж йшли тоді на вибори, і ми сподівалися, що вони появляться. На захисті в Кабінеті міністрів, коли вже всі аргументи обласної адміністрації вичерпалися, я встаю і кажу: слухайте, так там же ж річка між містом і між Пушкарівкою протікає. Тобто розірвана межа. Вони: яка річка? Говорю, та я не пам'ятаю, річка і місток є. Ну, нашу річку в трьохметровому мосточку назвати річкою тяжко. Але це стало єдиним таким аргументом, що географічно, типа, от там є якісь умови, які можна врахувати. Ну, і ми пообіцяли, що от Верхньодніпровськ же ж тоді так активно підтримував ініціативу громади, ну давайте включимо їх, от у них должно получиться. У них не получилося. Тому в перспективі ми сьогодні навіть можемо моделювати іншу модель. Фактично у вас сьогодні в Верхньодніпровську можуть зеленим світлом піти Верхньодніпровськ, він може приєднати будь-яку територію навколо себе, стати об'єднаною територіальною громадою, отримати відразу статус території обласного значення. В чому особливість об'єднаної територіальної громади? Вони відразу піднімаються на рівень Всі об'єднані територіальні громади прирівнюються до міста обласного значення по тим податкам, які вони отримують. У чому у них такі великі бюджети? Сьогодні такі бюджети мають міста обласного значення. Так місто Дніпропетровськ мільйонник з його проблемами. І наші об'єднані територіальні громади на 10-15 тисяч людей. Теж проблеми є, але, скажімо так, територія локальніша і швидше проблеми можна вирішити. У вас є місто Верхівцеве, яке також може розглядатися як центром об'єднаної територіальної громади. І у вас є Ганнівська майбутня громада, в якої є зелене світло. Вони є в затвердженому плані Кабінету міністрів України. Решта громад, на жаль, не ввійшли до затвердженого плану. У нас схвалив Кабінет міністрів тільки 69 моделей об'єднаних територіальних громад, а по решту 20, в тому числі частина ваших територій, нам було рекомендовано продовжити роботу по формуванню ефективних моделей спроможних територій громад Дніпропетровської області. Ну, по кожному району такі приклади в нас були. Тому у вас сьогодні є можливість варіанту номер 2 в цій роботі. І я прошу районну раду, яка сьогодні з вами, як ото кажуть, ми братці з вами одної крові, вони місцеве самоврядування, ви місцеве самоврядування. Я прошу районну державну адміністрацію, бо вони за виконання цього завдання відповідають перед президентом України. У президента України питання децентралізації об'єднання територіальних громад – це перший пріоритет і перший аргумент у співпраці з Європейським Союзом стосовно допомоги Україні. І оті 159 громад минулого року зробили дуже гарну послугу Україні. Нам повірили, нам до сих пор продовжують вірити, несмотря на той, извините за м'яке слово, бардак, який сьогодні ми бачимо. Нам вірять через громади, бо громади продовжують об'єднуватися. 27 березня ми отримаємо 16-ту об'єднану громаду. Це буде Мирівська громада Томаківського району. Це ще один буде приклад внесення змін до цього перспективного плану. Мирівська об'єднана територіальна громада утворилася шляхом об'єднання Зорянської і Мирівської сільських рад в Томаківському районі. А цим перспективним планом передбачена одна громада Томаківська з центром в селі Томаківка. Мирівська, коли почали обговорювати, Мирівська громада знаходиться, ну, сільська рада, за 61 кілометр, і вони сказали, ну вибачте, ми як-то от не довіряємо цій схемі. І вони провели всю процедуру об'єднання до 25 жовтня, вони не встигли війти в 25 жовтня.
На перші вибори свої. Вони провели вибори 25 жовтня в різні ради, а 4 листопада привезли в обласну адміністрацію заявку. Ми хочемо стати об'єднаною громадою. Приймайте нашу заявку. Сьогодні процедура утворення об'єднаних громад в рази стала простішою, ніж в минулому році. Ми вже не залежимо від корпусу обласної ради, і збереться він чи не збереться. Коли об'єднана територіальна громада сформована по тій методиці, яку я вам роздавала, коли ви пройшли всі рішення, які треба зробити, ініціативу, обговорення, створення робочої групи, прийняття остаточного проекту рішення, ви направляєте весь пакет документів до обласної державної адміністрації на експертизу. Обласна адміністрація робить експертизу цьому рішенню. Якщо воно відповідає плану, вона відразу, у Туганівки є така можливість, відразу це рішення йде на ЦВК для призначення перших виборів. Якщо воно не відповідає цьому плану, тоді обласна адміністрація, уже рішення людей, подає до обласної ради: будь ласка, внесіть зміни до схваленого перспективного плану. Ми вносимо зміни до схваленого перспективного плану і знову ж таки направляємо на ЦВК для призначення перших виборів. Тобто, якщо будуть якісь моделі нові, то це дуже просто сьогодні змінити. Томаківська об'єднана Мирівська об'єднана територіальна громада є однією з змін цього перспективного плану. Вони приїхали в Дніпропетровську обласну адміністрацію вже своїми рішеннями. Тому, бо до мене звертався Верхньодніпровський район і запитував, кажуть, Олена Анатоліївна, ну невдало, мабуть, було планування об'єднання в минулому році, бо нічого не вийшло. Давайте зробимо новий якийсь проект. Я говорю, я не возражаю, но ініціатива влади подавати такі проекти вже у минулому. Все, ми маємо затверджений документ Кабміном, до якого вносяться зміни за фактом об'єднання, не за пропозицією, бо пропозицій може бути ще 100. І кожен раз будемо казати, ага, ті неправильно зробили, а ми правильно будемо робити. У нас нічого не вийде, наші наступники скажуть, ті неправильно зробили, ми правильно зробимо. Тому сьогодні зміни до перспективного плану вносяться, але за фактом уже проведеної процедури об'єднання, за фактом повної згоди органів місцевого самоврядування утворити нову адміністративно-територіальну одиницю. Щоб провести цю процедуру, вам достатньо повторити закон, повторити методику. У вас на це піде 56 днів, якщо це швидка процедура, якщо хто хоче швидше зробити. І в законі написано, там її можна провести на протязі 3 місяців.
Тому, шановні колеги, сьогодні моє завдання вам просто сказати, що не все потеряно, що сьогодні ще ви можете долучитися до того переліку об'єднаних громад, які є, які створюються. Після нашої 16-ї об'єднаної громади у першому півріччі буде ще створено 11 об'єднаних громад. Ми вже отримали такі заявки, ми сьогодні їм допомагаємо. Вони проводять свої зараз сесії, завершують оформлення пакету документів, подають на обласну державну адміністрацію. На кінець першого півріччя ми будемо мати ось десь орієнтовно 27 об'єднаних громад, а це вже половина, бо в нашому перспективному плані є 60 сільських територій, оце якраз буде половина сільських територій. Все решта – це і міста, і сільські території. Міста підуть швидше, щоб ви розуміли, в цьому році. Завтра ми збираємо з регіональним відділенням Асоціації міст України семінар одноденний для представників міст Дніпропетровської області і будемо розповідати їм, яким чином вони також сьогодні можуть використати свій шанс і шанс тих територій, які погодяться бути до них приєднаними. І я хочу сказати, що ініціатива від міст теж досить, досить велика. От у нас вже є інформація, що зараз 6 міст вже розпочали активно цю роботу, решта можуть приєднатися. Тому дивіться, 16-й рік ще є роком добровільного об'єднання. Я не знаю, чи буде такий рік 17-й для нас, коли нас будуть запитувати. Можливо, тоді вже наступить отой системний етап реформування. Пам'ятаєте, я вам говорила, що в концепції визначено два етапи. Перший добровільний, другий системний. І якщо хоч хтось там не дочитав це, то перечитайте, бо дуже часто я чую, навіть з вуст великих начальників, хто таке говорить, то це велика дурня. Ні, це ж написано в законі, це написано в концепції. Люди добрі, читайте. А якщо ви ще й державні мужі, то ви маєте не просто читати, а виконувати поставлені президентом, урядом і Верховною Радою завдання. Тому я запрошую вас скористатися можливостями 16-го року і принести користь своїм людям і собі врешті-решт. Тому що на прикладі 15 громад ми бачимо, кадровий потенціал місцевого самоврядування на цих територіях став в рази сильніший. Для того, щоб вам допомогти в цьому, ми йдемо навіть з районною радою, з райдержадміністрації ще на один крок. Врахуванням, що я вас 5 разів вже збирала, це п'ятий, ми вам сьогодні, як постоянним учасникам таких інформаційних семінарів, Я беру зараз список учасників сьогоднішнього заходу і передаю в районну раду свідоцтво про підвищення кваліфікації кожного учасника семінару за темою «Децентралізація та реформування місцевого самоврядування», що дозволить вам уже з цим свідоцтвом про підвищення кваліфікації не лише запис зробити в особову справу розділ 8 нашої форми П2ДС, а ще й, можливо, більше вкрутитися в цю ситуацію, стати одним із спікерів цього напрямку уже свідомо, за покликом душі і за рівнем знань. Спасибі, дякую за увагу. Які будуть запитання? Будь ласка.
Олена Анатольовна, по вашій таблиці в презентації я чи не побачила, за який рік ви показали доходи збільшені по цих об'єднаних громадах. Там було вказано чи
Це бюджет, розрахункові показники їхнього бюджету цього року.
ні? Який бюджет? 16?
16-го розрахункові показники бралися на підставі виконання бюджету минулого року. Ну, там формула є, фінансисти знають. Тим більше, що сьогодні ці 6 районів – Апостолівський, Павлоградський, Солонянський, Дніпропетровський, Царичанський, Софіївський – вони вже обучені цим вопросом. І
Так от у мене, наприклад, виникло таке питання. А як тоді плани розраховувалися? Вони ж уже тоді знали, що 60% не буде залишатися.
Звісно, це в законі написано.
Ну так а чого такі великі різниця планова і надходження реальні їхнє виконання? Я не зрозуміла. Як вони тоді планували?
Дивіться, там було дві графи. Це бюджет об'єднаної територіальної громади, об'єднаної вже, сукупно. От 4 сільські ради, їхній бюджет виконанням за 15 рік був сумований, це сума. От 5 мільйонів Вальківська об'єднана громада. Це всі території, які входили до цієї території, мали такий бюджет. Після того, як до них застосували формулу розрахунку їхнього бюджету як об'єднаної територіальної громади з урахуванням 60% ПДФО, змінився рівень їхнього бюджету по кількості людей, які проживають на цій території. Ще раз наголошую, чим більша кількість людей, тим більше оцей збільшуваний, да, процент, відсоток. Плюс до цього бюджету додається субвенція освітня, субвенція охорони здоров'я. Щоб ви розуміли, я сама прозріла, коли ми робили бюджети об'єднаних громад. Оказується, я, ви, наша шановна президія, дійсно по Конституції має право на безплатну охорону здоров'я і надання медичних послуг. Тому що в бюджеті країни на цю сферу, на кожну людину в місяць закладається по 700 гривень.
В год 10 тисяч, які ми з вами можемо скористуватися.
Ну так ці ж сюди входить і зарплата медиків, мабуть, і медикаменти, і так далі.
Але ці гроші, дивіться, от на території проживає 15 тисяч людей. От наші громади вже навчилися считати гроші. 15 тисяч людей умножте на 10 тисяч гривень. Це хороша субвенція, близько 10 мільйонів гривень. Так от, сьогодні ці 10 мільйонів гривень зависають на рівнями оцих первинних, вторинних надання допомоги медичної, на рівні управління послугою. А в громаду субвенція йде за людиною. Сурсько-Литовська громада Дніпропетровського району, приводжу приклад реальний, вони вже всі стали господарниками справжніми. Приїжджає до мене заступник Олена Анатольовна. Ви уявляєте, де Сурсько-Литовська, це за виїздом із Дніпра отуда, в Запорожжя. А Дніпропетровськ з двох сторін, з лівого і з правого берега. Вони приїжджають і кажуть: Олена Анатольовна, наша первічка на Косіора знаходиться. Ми проаналізували. От нам прийшло 10 мільйонів. В минулому році на Косіора наших людей пролікувалося аж 126 чоловік. А куди решта субвенція ділася для нашої об'єднаної територіальної громади? Медики до нас не виїжджали, з нами ніхто не працював. Сьогодні кожна громада ліцензує свої медичні послуги. Вони прорахували, що на цю суму, яку має кожен мешканець їхньої громади, вони не просто можуть, вони зобов'язані робити не тільки лікування, а профілактику здоров'я, щоб менше люди боліли. Тому ці бюджети прораховуються чітко за встановленою державною формулою тих коштів.